Олександра Оліщука. Ці хлопці можуть конкурувати із командами найвищого рівня. Який шанс зараз у Колесо Центр. Дмитро Делятинський проти нього захищається. Дмитро Сурков. Делятинський в центр зміщується. Одного обійшов, пробиває рикошет. Бугайчук не просто йому теж під пресингом, але класно виходять гравці Колесо Центру. Удар, кутовий, Мельник. Поки що виключно вісім гравців своєї команди польових. Та воротаря Андрія Мельника задіє Олександр Оліщук. Команда Максима Павлюка. Знають, з ким сьогодні доводиться зустрічатися. Ну і так просто віддавати ініціативу не хочуть Запоріжпромгруп. Тут Тесля класну передачу віддав. Сергій Репетун з'явився в Колесо Центр під час цієї короткої паузи. Тесля розвертається, Тесля! Гравці Колесо Центру двічі порушували право. Зараз помилка в простій ситуації. Тесля. Делятинський. Запропонував Ігор Кардаш, його був крос, на нього саме вкидав Миргородський. Ломака перехоплює. Ломака йде на загострення сам, пробиває Ломака повз ворота. Харченко м'яч залишає, Ломака низом пробиває. Півфінал Кубка Запорізької області з футзалу. Маржановський. Тут вже працює Олег Миргородський. Є момент у Колесо Центру і був шанс на останніх секундах. Тесля змішується в центр. Володимир Тесля не влучає. Перехоплення. Леміш, вихід віч-навіч. Леміш віддавав передачу. Харченко віддав туди ближче до воріт на Ломаку. Відповідь Колесо Центру. Ломака пробиває. Простріл низом, є добивання. Не влучає Бугайчук.
Рідний. Грає на Синенка. М'яч торкається стійки. Першення матчу нуль нуль. Не вдається жодній з команд відзначитися. Перехоплює Делятинський. Делятинський обіграв одного, пробиває в ближній кут і в чергове каркас воріт. Ломака пробиває сильно. Проти нього Сурков. Класно обігрався Леміш із Макшановим. Леміш чекав передачі Антон Гай на порожні ворота. Гай пробиває. Сейв. Та саме через це не так часто ми сьогодні згадуємо одинадцятого номера Запоріжпромгруп Делятинський. Делятинський пробиває Миргородський. Буде аут. Синенко. Рідний. Зачепився за м'яч Сергій Рідний на собі. Усе найцікавіше прямо зараз розв'язка півфінального матчу Кубка Запорізької області з футзалу. Одна друга фіналу. Павлюк. Удар номер один. І все-таки пробиває він Андрія Мельника. Кирило Корішков, його ліва нога. Кілька стандартів сьогодні виконував Кирило Корішков. Дуже спокійно, дуже сильно. Не забиває Дмитро Харченко, а по центру пробивав. Андрій Мельник залишив ногу і відбиває перший пенальті. Антон Гай на досвіді під поперечку. Ігор Кардаш, капітан Колесо Центр. Третій удар для команди. Кардаш теж. По центру під поперечку. Макшанов забиває. Від стійки м'яч влітає у ворота. Нікіта Шпигарь, який не з'являвся в основний час, забиває у Запоріжпромгруп. Делятинський низом на техніку.
Ну і тут вже хибити не можна Колесо Центру. Дмитро Сурков, його дуель у воротах Андрій Мельник. І Сурков не забиває. Це означає, що Запоріжпромгруп виходить у фінал і складе пару з Динамо. Саме Запоріжпромгруп у серії післяматчевих пенальті вибиває Колесо Центр із розіграшу Кубка України з футзалу.